Сьогодні ми запрошуємо вас на одну з невеличких вулиць міста Івано-Франківська. А вона названа на честь видатного українського композитора сучасності Ігоря Білозіра. Отож, залишайтеся з нашою програмою. Сьогодні, сподіваюсь, ви дізнаєтеся чимало цікавого. Вулиця знаходиться на стику дільниць з історичними назвами Гірка і Майзлі. Ця місцина від 19 століття мала назву За Баляхами. Вона пролягає паралельно більшій і відомішій вулиці Олени Кисилевської. Від Михайла Вербицького до вулиці Йосифа Сліпого, донедавна званої як Трускавецька. Її виникнення відноситься до кінця 1960-х років. Тоді вона була названа вулицею Ріхарда Зорге, радянського розвідника і журналіста, ім'я якого незадовго перед тим було розсекречене. Існує твердження, що про напад Німеччини на СРСР він попередив за 2 тижні, однак зарозумілий Сталін цьому не повірив. Зорге був заарештований як шпигун у Японії в жовтні 1941 року і у вересні 1943-го розстріляний. У незалежній Україні вулиця майже 10 років зберігала попередню назву.
Ігоря Білозіра українці пам'ятають передовсім як талановитого композитора, виконавця, організатора вокально-інструментального ансамблю «Віа Ватра». Його така трагічна і несподівана смерть у 2000 році насправді сколихнула суспільство і шокувала багатьох. Сьогодні я пропоную пригадати, ким же ж була насправді ця видатна особистість. ІГОР БІЛОЗІР народився в 1955 році у місті Радехів на Львівщині. Він був четвертою дитиною в родині. Ще навчаючись у школі, Ігор уже почав писати свої пісні, створив власний ансамбль, з яким, до речі, виступав не лише на шкільних святах, але і грав на танцях, на весіллях. В 14 років відбувся перший професійний запис його пісень на Львівському обласному радіо. А сталося це так.
Він разом з однокласниками поїхав на екскурсію до Львова. І поки його друзі розважалися в цирку, Білозір швиденько побіг на радіо. Впросився до відомої радіоведучої Марти Кисаневич, щоб та послухала його пісні. І так були записані перші його твори «Квіти у росі» та «Любити, не любити». Сталося так, що Білозір дуже рано визначився з професією. Він навчався в Львівському музично-педагогічному училищі, в Львівській консерваторії, одразу на двох факультетах. Спершу на диригентському, а потім на композиторському. До речі, вчився в того самого викладача, що й Володимир Івасюк, у професора Лешика Мазепи. Хлопці не товаришували. Але згодом Білозір з великим задоволенням згадував, як вони частенько разом з Івасюком поруч сиділи на парах у Львівській консерваторії. У буремних 90-х роках Білозір вирушає на стажування до Америки і Канади. Там він знайомиться зі знаменитою співачкою Квіткою Цісик. Вони домовляються про спільні гастролі, про запис пісень для неї. І згодом Квітка в свій дуже відомий альбом «Два кольори» включає його знамениту пісню «Коханий». Що ж кохання? 22 роки Білозір зустрів своє кохання. Він одружився із Оксаною Розумкевич, яка згодом стала знаменитою естрадною зіркою Оксаною Білозір. В той же час він починає керувати ансамблем «Ритми Карпат», які пізніше були названі «Віа Ватра». В 80-х роках цей ансамбль був надзвичайно знаменитим і популярним. Він вважався одним з найкращих у тодішньому Союзі. Колектив активно гастролював. Вони мали численні записи на радіо, на телебаченні. Вони були відзначені різноманітними лауреатськими преміями міжнародних фестивалів і конкурсів. В ніч з 8 на 9 травня 2000 року Ігор Білозір був жорстоко побитий. Побитий п'яними росіянами в самому центрі на проспекті Шевченка біля кав'ярні «Цісарська кава». Побитий за те, що він зробив зауваження цим росіянам за гучний спів російського шансону в кав'ярні. Це відбувалося на очах у десятків перехожих, поблизу обласної прокуратури і всього за 500 метрів від власного помешкання композитора.
Це була страшна трагедія. 20 довгих днів лікарі боролися за його життя, але серце композитора не витримало. Він помер. Попрощатись з Білозіром прийшли десятки тисяч львів'ян. На могилі композитора встановлено пам'ятник у вигляді мармурового білого ангела, який символізує чистоту і вічність. 20 років творчої діяльності. Він записав багато альбомів, до яких увійшли прекрасні шлягери, серед яких «Мамина світлиця», «Білий сніг», «Пшеничне перевесло», «Ласкаво просимо», «Коханий» та багато-багато інших. Він любив Бітлз, він любив народні казки, він любив народні пісні та й, зрештою, любив саме життя. Він любив ніч, коли, за словами самого композитора, зникали всі енергетичні бруди денного великого міста. Він тоді сідав за рояль. Це був легендарний рояль уславленого піаніста Ференца Ліста, на якому він грав під час гастролей у Львові ще в 19 столітті і починав творити, писати свої пісні. Ці пісні завжди будуть жити поміж нас. А сам автор цілком заслужено і вже давно став народним, як і його безсмертні творіння.
Вулиця коротка. Правий її бік займають чотири нові п'яти- та шестиповерхові житлові багатопід'їзні будинки. Лівий бік забудований одноповерховими садибами, як правило, з мансардами. Вишикувався чіткий ряд, будинки один в один, нічого зайвого, два вікна по фасаду і одне вікно в мансарді. По всій ширині вона виставлена бетонними плитами, що є досить рідкісним у нашому місті.
Ми живемо з вами в такий час, коли розуміємо, наскільки важливо мати пантеон подвижників української нації, пантеон наших героїв, з яких би молоде покоління брало розуміння сенсів життя, усвідомлення нашої боротьби сьогодні за Україну, за нашу націю, за нашу культуру, за наші традиції. Ми вшановуємо їх, ми їх культивуємо, ми називаємо їхніми іменами вулиці, називаємо класи, школи. І мені дуже приємно приїхати в Франківськ і знати, що тут є вулиця імені Ігоря Білозіра. Це чудово, тому що це був композитор, який творив музику для кожної української душі, для нашої української родини, де б вона не знаходилася. Дякую вам за це.
Бачу колір сонця.
чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Завершується наша програма. Нагадую всім нашим глядачам, що сьогодні ми разом з вами побували на невеличкій затишній івано-франківській вулиці, яка названа на честь Ігоря Білозіра. Сподіваюся, що ви дізналися чимало цікавого. І на завершення вам бажаємо вам всього найкращого. З вами була ваша вулиця.